Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні в нас двадцяте січня і запустився хайп-проект METAFURY. Відео про даний проект я вже робив. Кому цікаво, той зареєструвався. Як бачимо, з моєї статистики п'ятдесят чотири чоловік зареєструвалося. Також дехто запрошував друзів, і в мене всього скромних сто чотирнадцять чоловік в структурі. Звісно, всі реєструвалися через те, що давали при реєстрації чотири тисячі токенів і також п'ятнадцять доларів форекс кредиту. Але, друзі, це просто цифри, і що з цими п'ятнадцятьма доларами робити, я ще не знаю. Подивимося, що буде далі. Сьогодні вже можна купувати пакет і отримувати пасивний дохід. Також в мене ось є вже сто п'ятдесят дві тисячі токенів FuryX. Не знаю, чи ці токени щось дадуть нам заробити, проте зараз ми можемо отримати дохід тільки з покупки пакетів. Отож, в цьому відео я буду купувати пакет. Зараз вам покроково все покажу, що я буду робити. Надіюсь на вашу підтримку. Отож, погнали! І так, друзі, давайте для початку розкажу пару своїх думок. Як бачимо, реєстрацій п'ятсот вісімдесят чотири тисячі триста вісімдесят шість на старті, дуже-дуже велика кількість реєстрацій. Звісно, тут мультиаккаунти, так як всі хотіли халявних токенів, які можна буде вивести аж через чотирнадцять місяців, і то не факт. Ну і звісно, я сумніваюся, що токен FuryX буде коштувати долар шістдесят вісім, але навіть якщо він буде коштувати нуль три нуль один, це буде взагалі круто. Особливо для тих, хто купує пакети і будуть отримувати ці токени на халяву. Також, як бачимо, в Телеграмі вже підписано шістдесят одна тисяча учасників. Давайте подивимось. Як бачимо, актив є, скидаються скріни. Також платформа запрошує різних зірок, вони розкручують цей хайп-проект, тому інвестицій тут можливо буде дуже багато. Як бачимо, різні зірки говорять про цей проект і будемо надіятися, що буде дуже великий хайп навколо цього проекту. На жаль, тут немає криптанів, але є ось такі всякі зірки, кінозірки, які знімаються в кіно. В криптовалюті ніфіга не шарать, але для реклами ось так запрошується ось така ось кінозвізда, і яка рекламує цей проект. Також ось кіноактор, який також рекламує METAFURY. Це міжнародний проект, в якому дуже багато буде людей не з ес ен ге. Ну, принаймні, я так вважаю. Отож, друзі, я вирішив сюди все ж інвестувати. Буду інвестувати поки що п'ятсот доларів і буду покупувати один пакет за п'ятсот доларів. Інвестиції тут робляться дуже просто, нажимаємо просто депозит і тоді ось тут купуємо пакет. Наприклад, ось депозит. Вибираємо, через що ми будемо робити депозит. Наприклад, Tron, ю ес ді ти ті ар сі двадцять, і ар сі двадцять, бі і пі двадцять, бі ю ес ді бі і пі двадцять, Bitcoin, Ефір, бі ен бі і Ефір. Є багато способів. Для мене самий оптимальний це ю ес ді ти бі і пі двадцять, так як я буду робити депозит через Binance. Обираємо п'ятсот доларів, нажимаємо Confirm and Pay. І ось все, що нам потрібно зробити. Є в нас номер гаманця, є кю ар-код, і на цей номер гаманця нам потрібно закинути п'ятсот доларів. Переходимо на Binance, я підготував п'ятсот доларів, Нажимаємо зняття, копіюємо цю адресу, нажали, вона скопіювалась, все дуже просто, вставляємо, вибираємо мережу беп двадцять, так, я впевнений. Ще раз перевіряємо, кінчається на сі бі вісім нуль ікс чотири, сі бі вісім нуль ікс чотири, все правильно. Вибираємо п'ятсот, не забуваємо про комісію, тому ще плюс двадцять дев'ять центів. І того рівненько п'ятсот доларів прийде на METAFURY. Зняти кошти, підтвердити. Ще раз все перевіряємо, нажимаємо продовжити. Прописав я всі коди, нажимаємо надіслати. І так, як бачимо, транзакцію я зробив, тепер чекаємо, щоб ці гроші перейшли на аккаунт METAFURY. Зачекаємо пару хвилин і подивимося. І так, пройшло десь хвилинки три і гроші відразу зарахувались на мій рахунок, все дуже чітко. Після того, як ми поповнили, тепер можна купувати пакет. Нажимаємо Buy Packet. І ось, як бачимо, я вибрав цей пакет за п'ятсот доларів. Також цей пакет дасть мені п'ять мільйонів токенів, рої вісім відсотків, тобто кожного місяця я буду отримувати вісім відсотків. Якщо повезе, можливо і більше, якщо ще хтось з моїх рефералів купить цей пакет. Через що, друзі, всім своїм партнерам, хто купить до двадцять третього числа також цей пакет, від мене стопроцентовий рефбек. Тобто ви купуєте цей пакет і я відразу вам відсилаю тридцять доларів. Так як реферальна програма тут шість відсотків, по реферальній програмі я отримаю тридцять доларів і я с-, відразу їх відправляю вам. Тому якщо ви хочете брати участь також на п'ятсот доларів, зараз дуже гарний момент, так як є можливість заробити трішки більше. Отож, нажимаємо Buy Now і нажимаємо Confirm Activate Plan. Are you sure? Нажимаємо ОК. Ось і все, я активував свій пакет. Сьогодні у нас двадцяте нуль перше і на цьому в принципі все. Вертаємось назад і ось бачимо, один пакет в мене вже є. І ось бачимо, що в мене є три дня, щоб отримати буст статус. Тобто відсотки за пакет в два рази більший. Йдемо назад. На цьому поки що все. Принаймні на цьому аккаунті я більше купувати пакетів не буду. Можливо, буду ще купувати, але вже з другого аккаунту. Так як не забуваємо, що тут рефералка шість відсотків. І якщо я просто з другого аккаунту зроблю також депозит, наприклад, також в п'ятсот доларів, я отримаю тридцять доларів. Це як додатковий бонус. І також із заробітку мого другого пакета я також буду отримати по дванадцять відсотків. Тому якщо купувати ще один пакет, то краще зареєструвати собі ще один аккаунт і туди вже інвестувати. І там вже купувати новий пакет, за це ви будете отримувати набагато більше бонуси. Відразу шість відсотків свій основний аккаунт і кожного місяця додаткових плюс дванадцять відсотків. Тому обов'язково краще реєструвати ще один аккаунт. На цьому, друзі, буду завершувати. Кому цікаво, приєднуйтесь, не забувайте, що це є хайп. Інвестуйте тільки ті гроші, якими можете ризикувати, тому що хайп може закритися в будь-який момент. Також від мене перших три дня рефбек сто відсотків, а далі рефбек буде п'ятдесят відсотків із реферальної програми. Приєднуйтесь до телеграм-каналу, до телеграм-чату, будемо спілкуватися і допомагати один одному. На цьому бажаю вам профіту, мирного неба над головою і всього самого найкращого. Почуємось в нових відео. До побачення.